У Львові встановили силовий рекорд Гіннеса. двадцятиоднорічний спортсмен Василь Піта відтиснувся від брусів із тридцятисемикілограмовою гирею п'ятдесят шість разів за хвилину. Окрім цього, спортсмен побив ще два національних рекорди. Василь – уродженець Львівщини. Професійно займається спортом понад шість років. Захід був благодійним. Волонтери збирали кошти на купівлю дронів для спортсменів з воркауту, які нині захищають Україну на Сході.
Звісно, що очікував, що буде складно. Два рекорди на Гіннеса, які задавали найкращі спортсмени цього світу, і побити їх буквально за там півгодини – це видовище з непростих. Я готувався, переживання були, е, я не знаю, найгірше, що мені снилося вчора, це те, що я всі рекорди просто... Ай, складно.
Тут зібралися люди не тільки з Львівщини, але, напевно, що зі всієї України для того, щоб підтримати цей благодійно-спортивний захід, для того, щоб показати, що війна не закінчується, наскільки ми розуміємо, що український народ виснажився, але ми не маємо права зупинятися, як не має права зупинятися і наші Збройні Сили України.